46 разів за день російські окупанти обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Випустили 170 снарядів з важкої артилерії, безпілотників та авіації. Житлові квартали Херсона армія Путіна атакувала тричі. За минулу добу постраждалих серед цивільного населення, на щастя, немає. Вкрай складна ситуація на Донеччині. Ворог гатить майже по кожному населеному пункті області. Завчора окупанти пошкодили приватні будинки, територію приватного підприємства, будівлі та автівки. За минулу добу росіяни вбили у Донецькій області 4 цивільних. Вчора ввечері рашисти вдарили по Запоріжжю. Під обстріл потрапили будинки садового кооперативу. Вилетіли шибки, пошкоджені фасади, дахи, паркани. На щастя, люди не постраждали. Внаслідок обстрілів Вовчанська Чугуївського району пошкоджені щонайменше 11 приватних житлових будинків, сталися пожежі. В Курилівці Куп'янського району після мінометних обстрілів практично зруйноване приватне домоволодіння. Також через обстріл постраждав приватний житловий будинок у селищі Першотравневе Ізюмського району. На щастя, обійшлося без жертв. І до хороших новин. У російському Білгороді вночі було дуже неспокійно. Якщо вірити місцевим телеграм-каналам, то безпілотники там атакували електропідстанцію. У результаті пожежа та перебої зі світлом. Губернатор Гладков повідомив про дві пожежі на цивільних об'єктах, як у самому місті, так і в передмісті. Причини займання він не називає, а тим часом телеграм-канали пишуть, що люди чули вибухи. А це відео із центру Москви. Там зайнялося кафе. Горіло на площі 600 квадратних метрів. Пожежі надали підвищений рівень складності. Не можу лишити вас без статистики про втрати росіян на полі бою. Ще 590 росіян побачили Україну і вмерли за Путіна. З початку повномасштабної війни Росія втратила понад 182 тисячі своїх воїнів. А це відео із Луганщини. Там українські артилеристи з 26-ї бригади ефектно знищили зенітно-ракетний комплекс російських терористів.